Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми будемо робити аплікацію. А кого ми будемо створювати, ви дізнаєтесь, відгадав загадку. Звірок маленький, взимку біленький, влітку сіренький, по лісу стрип-стрип, по снігу тик-тик. Хто це такий? Так, ви, напевно, здогадалися, що це зайчик. Сьогодні ми будемо робити зайчика у зимовому лісі. Подивіться, будь ласка, на картину і розкажіть, кого ви тут бачите. Ви бачите тут зайчика, ялинки, землю вкриває сніг, сонечка не видно, на небі хмарки. І так, починаємо робити аплікацію. Сьогодні нам знадобиться папір блакитного кольору. Це наш фон буде блакитний. І з білого паперу починаємо рвати сніг і хмарки. Так, сніг ми будемо рвати ручками, не різати ножицями, а рвати ручками методом обривання паперу. Рвемо ось таку вузеньку смужечку з хвилястими краями. Ось так. І кладемо вниз. Це сніг. Також ручками з білого паперу рвемо хмарки. Хмарки також з хвилястими краями, вони бувають різної форми. Так, одна хмарка і ще одну хмарку. Зараз зробимо. Так, ось дві хмарки. Далі робимо ялинки із зеленого паперу. Беремо такий прямокутничок. Складаємо прямокутничок навпіл, ось так, щоб краї співпали. І простим олівцем малюємо контур ялинки. Ялинка складається з таких прямокутничків. Ой, ялинка складається з таких трикутничків. Зверху трикутнички маленькі, донизу вони збільшуються. І так, беремо ножиці і ріжемо по контуру.
Так, ножиці ми тримаємо в правій руці. Так, ось ми вирізали так, щоб ось згиб був, і ні в якому разі тут не перерізаємо. Відкриваємо папір, розгортаємо, і у нас вийшла ось така гарна ялинка. Так, можна вирізати ще одну ялинку таким же методом, але меншого розміру. Так, тепер будемо робити зайчика. Але спочатку скажіть, будь ласка, що у зайчика є? У зайчика є тулуб, голова, вушки, чотири лапки і хвостик. Подивіться, будь ласка, якої форми тулуб? Овальний, голова кругла, вушки довгі, овальні, хвостик маленький, круглий. Також на голові ми потім намалюємо носик, ротик і очі зайчику. І так, беремо білий прямокутничок і методом закруглення кутів з прямокутничка виріжемо овал. Для цього лівою ручкою ми тримаємо аркуш, правою починаємо різати, закруглюючи куточки. Ось так, закруглюючи. Не просто ось так чикаємо куточки, а закруглюємо їх. Ось так, щоб вони, куточки, були кругленькими. Ось із прямокутника у нас вийшов овал. Це буде тулуб зайчика. Далі беремо квадрат. Із квадрата ми виріжемо круг, також методом закруглення кутів. Ось так, один куточок закругляємо. Лівою ручкою ми крутимо папір, а правою ручкою ріжемо. Так, ось так. Із квадрата у нас вийшла кругла голова. Далі вушки. Беремо два таких маленьких прямокутничка, таким же самим методом, обрізуючи, закруглюючи куточки, ми робимо з них маленькі довгі овали. Так, одне вушко. І також само ще одне вушко робимо.
Так. Друге вушко. І з маленького квадратика вирізаємо маленький кружечок, також закруглюючи куточки. Лівою ручкою крутимо, правою ручкою ріжемо. Ось так. Спочатку ми всі детальки викладаємо без клею. Потім, коли ми все підготували, ми починаємо приклеювати детальки. Для цього ми кожну детальку беремо по черзі, ось, наприклад, хмарку. Кладу на клейоночку зворотнім біком, змащую зворотній бік клеєм на клейоночки. Змастила, приклеюю на аркуш і притискаю ручкою і серветкою. Ось так. Таким же чином я приклею всі інші детальки. У нас виходить ось така гарна картина «Зайчик у зимовому лісі». Я бажаю вам, дітки, успіхів і чекаю фото ваших робіт. До побачення!